Вітаю в ефірі Української служби польського радіо, огляд польської преси та інтернет-порталів. За мікрофоном Володимир Гарматюк. Сьогодні двадцять четверте лютого, в третю річницю повномасштабного вторгнення Росії в Україну, зосередимося виключно на цій тематиці. І почну з красномовного заголовка тижневика «Політика. Трамплін для Путіна». Тут прозора гра слів в самій назві. Після тижня холодного душу і шоку, який Євросоюз, Україна і частина США отримали після заяв Дональда Трампа і представників його адміністрації. Автор статті Марек Свірчинський ставить питання про перезапуск відносин між Росією та США за рахунок Європи і України. Три залпи по Європі. Жах збувається, пише аналітик. Сьогодні Атлантика ширша, ніж будь-коли. Минулий вікенд показав, що адміністрація Трампа не тільки підлизується до Росії, але й не може домовитися з українцями та зневажає європейські цінності. Люди Дональда Трампа провели шокову терапію Європі й Україні. Києву відмовлено у вступі до НАТО і захисті. Європа більше не є пріоритетом безпеки для Америки. Україна також буде виключно турботою Європи, а росіяни не мусять виконувати нічого. Але позиція МАГА замість шоку і страху викликала на старому континенті узгоджену і рішучу реакцію. Більше про це читайте в статті «Політики». Трампа є за що критикувати, але те, що він робить у справі України, це шанс вирватися із шаблону допомагати тільки для виживання. Так вважає Войцех Пєнцяк із тижневика Повшехнього. Можна критикувати методи Трампа, лестощі до злочинців, спроба заволодіти українською сировиною в якості оплати, але те, що він робить, це шанс вирватися із шаблону допомоги на виживання і почати гру з Путіним. Єдине, аби ця гра не закінчилася для Сполучених Штатів, коли вже буде підписана угода, навіть найкраща, яка забезпечує свободу для України за умови, що Путін відмовиться від максимальних цілей. Але також, аби Сполучені Штати долучилися до наступного етапу, гарантуючи її реалізацію своїм потенціалом стримування. Підпис Путіна нічого не означає, так пише Войцех Пєнцяк, тому так важливо, вважає автор, аби американці були в миротворчій місії, навіть якби їх було стільки, скільки колись було в Західному Берліні. Також у цьому ж номері Повшехнього тигодника інші статті «Прощання з Америкою», яку ми знали, і «Подарунок для Путіна».
Пшемислав Ліс із статтею «Не та сама Україна» або «Не та сама Україна» в місячнику «Польська збройна». Кореспондент польського радіо описує те, що бачив на власні очі, що чув від людей в Україні. Війна в Україні триває. І триває вже десять років, і три роки Росія веде повномасштабне вторгнення. І за цей час лінія фронту пересувалася багато разів, тим не менш зміни видно також в українському суспільстві, пише Пшемислав Ліс. Завершує він свою статтю тим, що Україна має виграти цю війну, і то дуже рішуче. Українці упевнені, що якщо капітулюють, Москва піде далі на захід. Не можна із ними не погоджуватися, пише Пшемислав Ліс. Особливо, коли ми бачимо, що відбувається в Балтійському морі або на польсько-білоруському кордоні. Рішення про тимчасовий мир було би дуже поганим рішенням, вважає журналіст, а змушування України до таких далекосяжних поступок і підписання такої угоди із Москвою означало би хаос, і то хаос не тільки в Україні, але й у Європі, очевидно, також. Більше про це читайте у місячнику «Польська збройна» у матеріалі Пшемислава Ліса, який має назву «Не та сама Україна». Також на порталі місячника «Польська збройна» можна подивитися подкаст про допомогу Сполучених Штатів Україні, яка є важливою, а в деяких сферах і вирішальною. Але навіть якби США припинили свою підтримку, це не означає, що Україна втрачена. Так стверджує в подкасті Марчин Огдовський. Тож тижневик розмовляє із ним, з військовим кореспондентом, з нагоди третьої річниці російської збройної агресії проти України. Так могла би виглядати зустріч Путіна і Зеленського. Експерт із протокольних прийомів, і про це пише тижневик «Впрост», розглядає, власне, як це могло би бути. Україна стала полем битви між Росією та Західним світом, двома геополітичними державами. І можна відтворити реальність, сказавши, що де-юре НАТО не воює з Росією, але де-факто країни-учасниці Північно-Атлантичного альянсу надають Україні військову, фінансову, розвідувальну, матеріально-технічну та гуманітарну підтримку. Не від імені Альянсу, звісно, а від свого імені. І цього вхопилася Росія, яка подала на розгляд документ від грудня дві тисячі двадцять першого, в якому висувала вимоги щодо обмеження військової присутності США і НАТО на пострадянському просторі та в Центральній Європі. Вона, Росія, як мантру повторює, що Північно-Атлантичний альянс наближається до кордонів Росії, через що та відчуває себе в небезпеці, пише «Впрост». Але таким чином Москва хоче впливати на суверенні рішення конкретних держав.
Після розмови з Путіним, продовжує тижневик «Впрост», Трамп сказав те, що мало би насторожити. Цитую, це не перший випадок, коли Трамп дивує світ, і про це говорить доктор Януш Сібора в інтерв'ю для «Впрост». Дослідник історії дипломатії, дипломатичного протоколу посилається на прискорення переговорів щодо війни в Україні, а також згадує про протокольні хитрощі, які могли би бути використані, якби Трамп зустрівся з Путіним і Зеленським. Більше про це читайте в матеріалі тижневика «Впрост». Так могла б виглядати зустріч Путіна і Зеленського. Богуслав Хработа у Жечпосполітій пише статтю «Три роки разом, радше на краще, ніж на гірше». Тут він розглядає стосунки між українцями і поляками і ситуацію українців, які прибули, зокрема, до Польщі. Війна розбудила Європу з летаргії, пише Богуслав Хработа. Це призвело до необхідності перегляду моделі розвитку, переосмислення зеленої угоди та оновлення збройової і важкої промисловості, безперечно, також відновлення соціального порядку денного і його перебудови. Але найсильніший і найтриваліший вплив на нашу економіку справила зміна реалій на ринку праці. Власне, стаття присвячена тим ситуаціям і тим розмовам про ринок праці у Польщі, про перебування на цьому ринку українців. Оцінка українців, які перебувають в Польщі, це як криве зеркало, пише автор. Ми боїмося зазирнути в нього, тому що побачимо іншу версію себе. З одного боку, нам важлива їх присутність, магазини, в яких вони працюють, паби, які вони утримують, українські таксисти, прибиральники, не кажучи вже про людей з вищою кваліфікацією. Особливо більшість із нас не має нічого проти українців, сусідів. Однак, коли ми відриваємося від індивідуальної перспективи і переходимо до сфери статистики, починаються скарги, і що держава їм занадто багато дає, і що вони невдячні, і вимогливі, і крикливі тощо, і що взагалі вони висять на нашій шиї. Автор пише про те, що такими самими ще кілька років тому були поляки. Ну, власне, ось тут я зацитую, автор пише, що впродовж ста років Польща була одним із найбільш продуктивних міграційних джерел для світу. І саме тому стільки мільйонів людей польського походження сьогодні є у США, Австралії, Бразилії, Аргентині, Німеччині, Франції і так далі. І, власне, тут автор наводить дані, цифри про те, що вже у дві тисячі двадцять другому році понад вісімдесят відсотків біженців з України знайшли роботу за кордоном, зокрема у Польщі. Українці – це також підприємці, пише автор. В Польщі діє понад двадцять вісім тисяч спілок, яких засновниками є громадяни України або працюють українські фірми. Про це все більше у статті в Жечпосполітій «Барджей на добже, ніж на зле», тобто краще, тобто Вийшло більше на добре, ніж на погане. Богуслав Хработа. Це був огляд польських порталів і тижневиків на хвилях Української служби польського радіо. Я Володимир Гарматюк. Почуємося.